Ніколи не купуйте тепловий насос, поки не зробите ці три речі. І це не стосується людей, які будують нові будинки. Перша і велика помилка — це встановлення теплового насосу на невтеплений будинок. Якщо у вас будинок не втеплений, якщо у вас є проблеми з мостами холоду, якщо у вас десь щось сифоне в будинку, тепловий насос ніколи не дасть вам того ефекту, якого від нього очікують. Треба нормально втеплити своє житло. Друга і дуже велика помилка — це встановлення теплових насосів на системи, які розраховувалися для твердопаливних і газових котлів, тобі ж були високотемпературними. Такі системи потрібно подавати 60, 70, а в деяких випадках і 80 градусів, щоб прогріти ваш будинок. А з такими температурними режимами тепловий насос взагалі неефективний. І що ж робити в таких випадках? Звичайно, модернізувати свою внутрішню систему опалення. Якщо у вас радіаторна система опалення, то вам потрібно просто збільшити площадь цих радіаторів для того, щоб можна було подавати в них температуру 40-45 градусів. І тоді тільки тепловий насос з такою системою буде ефективним. Ну і третя і сама велика помилка — це коли ви встановлюєте тепловий насос, не розрахувавши тепловтрати і теплонадходження свого будинку. Ну, підібрали, як кажуть так, на око. І це ще добре, якщо ви підібрали тепловий насос з запасиком і тільки переплатили свої кошти. А якщо його не вистачає, він працює 24 на 7 і не може нагріти ваш будинок, то це марно витрачені кошти. Ну, а якщо ви хочете, щоб ваш майбутній тепловий насос працював справно і з самим великим коефіцієнтом, ваша система була збалансована і приносила вам задоволення, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!